Все в мені кипить. Ніколи не думала, що опинюся на цьому місці. Моторошно, незручно, у голові коле, у грудях тисне. А ще пар, будь він неладний. Підкрався до кришки і стукає. Відчуваю, що зараз ось-ось прорветься, і я під гарячу руку когось приб'ю. Ну, спочатку його, це зрозуміло. Викинути на смітник 20 років сімейних стосунків. Так, просто, ні з того, ні з сього, на рівному місці. Чому? Адже я не з тих, у кого після робочого дня голова болить. І не ханжа якась. Можна сказати, що просунута. Все, що захочеться благовірному, будь ласка. Хочеш у ліфті – немає проблем. На колесі огляду – так на колесі огляду. У машині чи на пляжі – не питання. Один раз відмовила. При свідках для мене занадто. І на тобі, Ігорьоша, коханий, я сумую. Спочатку хотілося викинути його телефон, на який прийшла така цікава смс-ка, у вікно. Добре, що руку обсмикнула. Не повірить же, що правду кажу. Ні, я телефон збережу. І смс-ку з незнайомого номера теж збережу. Зателефонувати їй хотіла, сказати все, що я про неї думаю. Чого їй шукати когось? Ось він, Ігорьок, готовий смарагд. Кандидатську захистив, грант на дослідження одержав. Подумаєш, що одружений давно. Дружина, як кажуть, не стінка. Я в сказі жбурнула ополоник у коридор. Рано, треба було дочекатися, щоб він увійшов. Зараз прибіжить. Скільки може людина існувати без смартфона? Я ось можу, день-два вже точно. Тому що я не чекаю ніякої смски. Мені, якщо хтось не додзвониться, можна знайти й іншим способом. А ось він же сволота знає, що смс прийти може, що зателефонувати йому можуть. І не з міністерства, не з інституту, а прямо з душової кабіни. Милий, де ти? Я сумую. Вб'ю, гада, не пробачу, не пробачу ніколи. Я себе не на смітнику знайшла. Інга, треба зателефонувати їй. Подумати тільки, я нещодавно втішала подругу в подібній ситуації і клятвенно запевняла її, що в моєму випадку цього не може бути. Подруга вислухала мене по телефону і зробила висновок.
Тобі потрібен Макс. Що за Макс? Макс, ну він мені допоміг у моїй ситуації. Допоміг помститися. Розумієш, про що я кажу? Точно, ти щось розповідала. Інга, мені терміново потрібний Макс. Дай мені номер. Я хочу негайно помститися чоловікові. Я поговорю з ним і дам йому твій номер. Не хвилюйся, подруга. Помстишся, і все здаватиметься набагато простіше. По собі знаю. Макс зателефонував за хвилин 10. Інга сказала, що ви профі у таких справах. Однозначно, я багато душ вилікував. Як волієте мстити? При свідках. Як? Здивувався Макс. При свідках. Хочу, щоб усі бачили мій акт помсти. Вибачте, я не зрозумів. Ви хочете мститись чоловікові на очах інших людей? А це якісь ваші знайомі? Що ви? Ні. Це все, що просто проходять повз. Я вибачаюся, не зовсім розумію. Чи бачите, специфіка моєї допомоги не передбачає. Боягуз, я кинула трубку. За 3 хвилини зателефонувала Інга. Що ти йому наплела? Твій Макс нікчемний боягуз. Я сама знайду з ким помститися. Ну, як знаєш, подруго, відповіла Інга, і я відразу відключилася. Почулися клацання ключів. Прийшов гад, і години не витримав. Мабуть, біг від самого метро. Люба, уявляєш, я забув свій телефон, а в мене в ньому записано важливі тези сьогоднішньої доповіді. Ой, скрикнув чоловік, підгорнувши ногу, наступивши на ополонник. Добити його чи що? Я дивилася на це і відчувала, як злість минає. Ось, я показала йому смартфон. Головна сьогоднішня теза надіслана тобі з незнайомого номера. Чоловік узяв смартфон і задумливо прочитав вголос. Ігорьоша, коханий, я сумую. Хто це? Він дивився на мене, зробивши наївне дитяче обличчя. Не знаю. Напевно, ректор якийсь або міністр. Чи, може, з гаража хтось написав. Я не знаю, хто це написав, продовжував чинити опір чоловік. Ага, вітром надуло. І треба ж, із ім'ям вгадали. Я не знаю, хто це надіслав. Прийшов до тями чоловік і почав говорити твердо і виразно. А давай подзвонимо, а? Дізнаємося, хто там на тому кінці. Яка така невідома нам людина у спідниці? Чому у спідниці? Тобто ти залишаєш собі шанс на можливість флірту з чоловіком?
Він махнув на мене рукою, в якій був телефон. Натиснув на виклик номера відправника СМС і увімкнув гучний зв'язок. Алло! У трубці пролунав приємний і молодий жіночий голос. Здрастуйте, дівчина. З вашого номера на мій телефон прийшла СМС Ігорю, але я з вами не знайомий. Ви кому її відправляли? Не знаю, що там у вас прийшло, але я нічого не відправляла. Дівчина, це важливо для мене. Будь ласка, підтвердіть моїй дружині, що в мене з вами нічого не було. Вона зараз слухає. Послухайте, не дзвоніть мені більше, а то я до поліції зателефоную. Дівчина відключилася. Ну, і навіщо цей цирк? Я, на твою думку, дурна? Ти просто попередив її з іншого телефону. З якого іншого? В мене один телефон. Не знаю з якого. З міського, наприклад. Це не складно. Чоловік застиг, розглядаючи повідомлення від невідомої йому дівчини. Слухай, він був явно чимось зацікавлений. Подивися на номер. Він не здається тобі знайомим, а? Я подивилася і по спині побігли мурашки. На лобі виступив піт. Чомусь засвербіло під правою лопаткою, а ще забурчало в животі і загорілися щоки. Це наш номер, наш колишній номер. Ми брали його минулого року на час відпустки. Точно, Ігоре, це ж я тобі писала ці смски, пам'ятаєш? Вони ще підвисали та не доходили. Пам'ятаєш? Чоловік дивився на мене як на ідіотку, а я все голосила. Яка ж я дурна, яка ж я дурна! Я пам'ятаю, пам'ятаю, заспокоював мене чоловік. До речі, СМС йшла рівно рік. Тут і дата є, час відправлення. Ну, звісно, Ігорюша, звісно, я пам'ятаю цю смс-ку. Ми ж тоді на пляжі, пам'ятаєш, як ти хотів. Ну все, тепер ти повірила, що немає коханки. Звичайно, звичайно, я й не думала. Як нога? Терпімо. Вибач, мені треба йти. О 12:00 у мене доповідь. Біля вхідних дверей, куди я провела чоловіка, він зупинився і подарував мені довгий поцілунок. Ігоре, що?
Щодо того, щоб на людях. Що? Мені здається, я готова над цим подумати. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.